Печиво у кольорах українського прапора продає на ярмарку п'ятирічний Тимофій Ожогонич.
Я прикрашував оце, оце і оце.
Розмальовував, висипав, все складав, і ми зробили такі прянички, щоб сьогодні вилучити максимально побільше коштів для того, щоб допомогти нашій армії.
Карпатські кіфлики та домашнє повидло продає мама вихованки садка Інна Лешко.
Я сьогодні готувала кіфлики, пекла по нашому українському рецепту на дрожжовому тісті із яблучним повидлом цього вже врожаю і робила виноградний джем також із цьогорічнього врожаю закарпатського. Ми чим можемо, тим ми допомагаємо на даний момент.
Ужгородка Мирослава Медвідь відвела онука в садок та прийшла на ярмарок. Показує, що купила.
Я придбала кифлики на сто гривень і не знаю, там ще щось теж на сто гривень. Я думаю, що люди прийшли для того, щоб підтримати наші, наше військо, яке нас захищає.
Випічку, вироби ручної роботи, чай та каву продавали на благодійному ярмарку у дитячому садку. Чому організували ярмарок, розповідає вихователька Юлія Стадніченко.
Ми були до сліз вражені, що дуже багато батьків долучилися до цієї акції, і вони з радістю несли і випічку, вироби для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. У кожного з нашої групи тату, татусі на війні, тому ми за них дуже переживаємо. Переживаємо, щоб у них там все було, щоб вони вистояли, і тоді буде мирне небо у нас у всіх.
За словами Юлії Стадніченко, тривав ярмарок у дитячому садку впродовж дня. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.